Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні буде такий відосик. Підцепляння своєї УПС 8 і всі моменти, настройка, короче, перед сівбою. Хоча я вже в цьому году її підцепляв, уже город там сіяв, кукурузку трошки. Ну, а так, короче, основна підготовка прийшла зараз. Так, що розкажу? Ну, як завжди, короче, дуже приятного мало. Все одні, з кожним годом, короче, тільки расстройство, расстройство і расстройство. В цьому году, ось, бачите, що случилось? Попересихало, блядь, я не знаю, такий пластик, що ось, бачите, яке воно, дивіться, якими цими взялося. Може, із-за того, що вона стояла на дворі, може, їх треба ховати десь в приміщення там, короче, ну так як у мене приміщення немає, я її не заховав, може, її треба було накрити, короче. Ну, я її не накривав, короче, кажу, як є. Була не накрита, все, то есть везде, от тут, получается, ці штуки хороші, вони ж теж стояли, короче, під навколишнім середовищем. Тут нормальний пластик зроблений. А тут ось, я не знаю чого, вони до такої степені попересихали, що отак рукою ось, це я рукою так прижав, і воно просто провалилася дирка. Блядь, воно до такої степені пересохло, що це капець. Тут у мене такий процес, там сварка, короче, всі діла. Отакі железячки. І що? І, естественно ж, я доробляю защиты, короче. З кожним годом я це додивляюся, що воно. Короче, ну не так воно должно було бути зроблено. Ці защиты, оці цепки, короче. Я не знаю, хто буде купляти отаку сівалку, отак ось, що називається. Де вона в мене тут названня? Де ж є її, блядь? Ось. О. Ну, універсальна там Су-8М. Я не знаю, що це, короче, за модель, яка це модель. Ну, показую одне. Дивіться, якщо у вас будуть отакі стоять защиты, це, і опять же, це ж я вже переділав їх. Я вже знизу положив шинку. Короче, блін, довго розказувати не хочеться. Короче, знизу я положив шинку, щоб, бо виходить, що, коли ти їдеш, оцей механізм, де ось воно у мене розкручено, дивіться. Оцей ось механізм. Як там, як воно називається? Блять, забув. Промежуточна ця зв'язочка, получается, якби те, що вона передає з цього на те. Промежуточна зв'язочка. В УПС 8 нормальній, воно стоїть. Тут кронштейн зроблений по-другому. Хто зараз дивиться цей відос, він мене по-любому пойме, короче, у кого є УПС 8. В них оцей вал, він стоїть аж отут під банкою. Реально, отак на сантиметрів 10 він реально зараз стоїть вище, чим оце те, що в мене стоїть. Я ж, виходить, коли купляв, я ж не знав ці всі моменти. І мені привезли, короче, я купив, все, нова бомба. Чого в мене гне вали? Оце ж із-за цього в мене гне, виходить, вали оці. Із-за того, що низько дуже йде Цепок, во-первых, що, ну, ця зв'язочка, допустим, на УПС 8 воно стоїть, а що тут, і виходить більший, як вам сказати, ну, угол наклона, получается, більший вверх, получается. У мене воно більш стоїть рівно. Короче, получается, коли ще секція так підіймається, ось воно, гляньте, воно в рівні, получается, з усім іде. Що воно, получается, паралельно друг другу йде. А на УПС 8 нормальний, воно класно стоїть, що воно там зверху стоїть. І виходить, оця вся грязь з сошника, оця вся пиляка, все, що йде з сошника, воно все летить в защиту. Постоянно. Тоді набивається цепок грязю. В оці канавки всі набиваються грязю, натяжитель виходить в таке положення, що він уже все, він максимально натягнутий, воно все розтягується, короче. І тоді саме таке слабе місто, це виходить, а тут воно починає гнуть вали і все. Оце вся причина, короче. Я вже дійшов до чого. В цьому году, ось, гляньте. Уже делаю такі бокові защити, щоб ще й збоку було, щоб воно було максимально закрите. Щоб, ось дивіться, я вже цю два штуки зробив. Це для тих, хто буде таке купляти. Не дай Бог, ви таке купите, короче, будете жаритися, блядь, я не знаю, як я оце зараз. Гляньте. Глянь, як я так. Все, бачите, як я зробив защиту? Я думаю, воно видно. Ось, бачите? Щоб вона, виходить, не було цепка. А ось як стоїть. А ось як воно стоїть. Щас ось у мене як стояло. Бачите, воно, виходить, видно ось цепок з-під низу. І це що з сошника летить, воно все летить тупо в цепок. Щас ще хочу поділати отакі защитки, щоб воно захищало його. Щоб мінімально попадала туди грязь, там, ну, пиляка то вже таке, короче, понимаєте, пиляка то вже пиляка. То воно там може буде якось його пережовувати. Ну а коли, виходить, воно ж, і ще й коли глибиш сівалку, воно починає більше землі горнуть, воно починає горнути і все. І виходить, що набиває цепок грязю і тупо гне вал і все. В тому году я їх переміняв, наверное, штук 8. Ну, всі точно переміняв. Це 100%. Цепки воно кончає, розтягує цепки, ну ужас. Так що такі діла, братва? Хто буде купляти отаку сівалку, короче, то дуже внимательно дивіться, короче, на ці моменти. Щоб у вас воно було все красиво. Так, розказую далі. По самій сівалки, по колесам, що внутрі, по крилам, короче, по дуйчику, ну, блін, по тягі, короче, сівалки бомба, просто все тяне, просто супер, все працює нормально. Оце тільки один єдинственний бок, це оці защити. Це все. Один єдинственний бок. Ось, бачите, воно, я так трошки їх повиступав, ну це я тут трошки ще не доділав, бо це перша була експериментальна. А тут ось воно вже отак ось буде. Я ж кажу, то це ну, з усієї сівалки це один такий бок, що воно Добрий день, це таке, короче. Ужас. Сейчас ще сделаю, короче, собі в транспортне, це ще теж мінус транспортного. Вони, короче, з завода дуже слабо усиляють його. Ще тут я хочу зараз приварити такий квадрат з металу. Вирізати під оцей вал, приварити такий квадрат, щоб, короче, не вигинало в сторону. Я вже тут ось збоку приварив з цієї сторони, щоб оцю часть не вигинало отуда, бо воно вигинає і, виходить, рве. Ну і все, в принципі, короче. По цьому все нормально. Там все нормально, всі ніде нічого не полопалося, правда, краска пооблазила повністю. Так що такі моменти. Так що дивимося відосик, пишемо коментарі. Кстати, а ну напишіть, в кого які ціни по поводу сівби на таких сівалках. Хто що скаже. Так, все, пишемо коментарі, в кого такі сівалки, хто з таким моментом сталкувався і хто такі проблеми устраняв у себе. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Все, жду всіх в коментарі.